Подкаст True Beauty Show.
Всім привіт! Ви слухаєте подкаст True Beauty Show з Юлією Ублінських. Сьогодні ми розповімо про відомий бренд Mary Kay. Заснування та філософія. Компанія Mary Kay була заснована Mary Kay Еш у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Далласі, штат Техас, з місією надавати жінкам необмежені можливості для особистого та професійного розвитку. Mary Kay Еш почала з інвестицій в п'ять тисяч доларів, бажанням створити компанію, де жінки могли бути успішними та вірою в золоте правило. Починаючи у власному будинку та з допомогою лише дев'яти незалежних консультантів, Mary Kay Еш започаткувала бізнес, який швидко перетворився на один із найвідоміших брендів косметики у світі. Компанія була заснована на принципах, які Mary Kay вважала фундаментальними – віра, сім'я, кар'єра – у цьому порядку. Та золоте правило – поводьтеся з іншими так, як хочете, щоб поводилися з вами. Філософія та інновації. Mary Kay Еш віддавала перевагу системі прямих продажів, оскільки вона вірила, що особистий досвід є ключовим у косметичній індустрії. Ця система не тільки допомагала компанії зростати, але й надавала жінкам можливості для розвитку власного бізнесу, гнучкого графіка роботи та додаткового доходу. Компанія також стала новатором у розробці та використанні інноваційних продуктів для догляду за шкірою. Цікаві факти про Mary Kay. Перший офіс. Перший офіс Mary Kay був у знятому магазині в Далласі, штат Техас. Компанія відома своєю програмою винагороди рожевими Каділак, які вручаються найуспішнішим консультантам. Філософія. Mary Kay Еш розробила філософію «Віра, сім'я, кар'єра», яка досі є основою корпоративної культури. Продукція. Компанія виробляє понад двохсот продуктів у чотирьох категоріях: догляд за шкірою, декоративна косметика, парфумерія та догляд за тілом. По всьому світу компанія має мільйони незалежних консультантів. Mary Kay працює в понад тридцяти п'яти країнах світу. Фонд Mary Kay. Фонд заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для підтримки досліджень раку і програм, що допомагають жертвам домашнього насильства. Екологічна відповідальність. Компанія активно працює над зменшенням свого впливу на довкілля. Перша продукція. Одним з перших продуктів був набір для догляду за шкірою, який Mary Kay Еш розробила спільно з фармацевтом. Семінари та заходи. Компанія щорічно проводить великі заходи для навчання та мотивації своїх консультантів.
Інновації. Mary Kay має свій дослідницький та розробницький центр, де створюються нові продукти. Мері Кей Еш є автором кількох книг, у тому числі бестселера Mary Kay «Ви зможете мати все». Культурний символ. Mary Kay стала культурним символом жіночого підприємства та самореалізації. Компанія та її засновниця отримали численні нагороди за свій внесок у бізнес та соціальну сферу. Mary Kay використовує інтерактивні технології, включаючи мобільні додатки та віртуальний макіяж для залучення клієнтів. Компанія пропонує різноманітні освітні програми та матеріали для своїх консультантів. З роками Mary Kay значно розширила свою продуктову лінію, включаючи інновації у догляді за шкірою. Спадщина Mary Kay Еш. Мері Кей Еш залишила після себе надзвичайну спадщину як успішна жінка-підприємець, інноватор та філантроп. Вона померла у дві тисячі першому році, але її візія та цінності продовжують надихати мільйони жінок по всьому світу до сьогодні. Mary Kay компанія продовжує розвиватися та розширюватися, зберігаючи при цьому особистий підхід до бізнесу, який був закладений її засновницею понад п'ять десятиліть тому. Дякую вам, що прослухали наш аудіоподкаст, і до зустрічі в наступних серіях.
Подкаст True Beauty Show.